Доброго дня! Сьогодні у нас сімнадцяте грудня, місто Тернопіль. На прохання замовників я відсилаю, реалізую зараз живці актинідії і ківі. І на прохання замовників показати, де верх, де низ живця, бо деякі люди мають з тим проблему. Перший раз бачать живці ці, а тут будова вічка трошки різниця від звичних нам культур, таких як яблуня, груша, кісточкові, там слива, персик. Тут у нас брунька трошки як завуальована. А я живці відправляю довжиною двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, і вони практично не різняться товщина живця що знизу, що зверху. От бачите, є живець десь п'ятдесят сантиметрів, то він можна трошки зрозуміти, от низ є товщий, верх тончий. Але все-таки хочу показати вам, яка, де є верх цього живця, е, дивлячись на саму бруньку, як, на саме вічко, як можна взнати. От бачите, в нас така є ямочка на ці, ці, е, на цій бруньці, на цьому вічку. Це ямочка, яка залишилася після опадання листка. Тобто там кріпився листок черешком, коли листок відпав з черешком, і там така ямочка. То це є низ живця. Над ямочкою є такий наплив. Оце і є наше, наше скрите вічко. Тобто це і буде, де є вічко, дивиться воно вверх, ото буде верх живця. Це не складно. Раз треба зрозуміти, і все буде добре. Це живець актинідії. Такий же самий, така ж, така ж сама будова і живця ківі. От є ж та сама, зараз може десь такий явно виражений. От. От та ямочка є. Над ямочкою є наплив, це є скрите вічко. Оце і буде, де є скрите вічко, це і буде верх живця. Зі сторони ямки це буде низ живця.
Це мені здається дуже легко. І раз зрозумієте, бо коли ви будете вкорінювати, поміняєте полярність і нічого з того не вийде. Якщо ви почнете вверх ставити там в землю, а низ буде зверху. Воно не вкоріниться. Те саме стосується і щеплення. Якщо будете щеплювати догори дригом, теж нічого у вас не вийде. Продовжую реалізацію живців актинідії, ківі, інжиру, винограду. Вартість живців двадцять п'ять гривень. Висилаю новою почтою по всій території України. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!